Всім доброго дня! Мене звуть Олексій, я працюю solution архітектором в компанії A W S, і сьогодні зі мною Вікторія, Business Development Manager. І сьогодні ми поговоримо про те, що це за роль і як вона допомагає нашим клієнтам. Привіт, Вікторія.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, які твої обов'язки у A W S?
Е, Моя роль називається Cloud Financial Management Business Development Manager. Тобто це належить, е, перша частина це говорить про те, в якій, е, в якій функції я знаходжусь, тобто Cloud Financial Management – це FinOps. І друга частина – це B D M, тобто це наша внутрішня класифікація. Ми належимо до певної сім'ї, скажімо так, ролей, певних ролей. Ем, тобто перша частина – це FinOps, тобто чим я займаюся, тобто я допомагаю нашим клієнтам е, покращити або розвинути з нуля е, FinOps Best Practices. Також я допомагаю їм пройти через цю трансформацію, коли вони мігрують з хмари або коли вони, наприклад, щось змінюють в своєму хмарному середовищі. Я допомагаю їм пройти через бізнес-трансформацію. Е, якщо ми перейдемо до другої частини мого, мого, мого е, звання, B D M – це е, досить широка роль в A W S, яка потребує е, широких знань. Наприклад, е, ми наймаємо дуже часто, як ми це називаємо, бізнес-атлети, тобто співробітники, які мають е, широкий спектр ем, досвіду, і вони можуть досить швидко зорієнтуватися в, і адаптуватися в нових умовах ринку, е, в нових задачах, а також бути е, таким генералістом, який просуває продукт, який ем, співпрацює з ринком і також співпрацює всередині компанії. От, наприклад, B D M, тобто, якщо говорити про внутрішні обов'язки, у мене три основні задачі. Перше – це спілкуватися з клієнтами, допомагати їм напряму. Друга частина – це спілкуватися з нашими внутрішніми командами через те, що ми співпрацюємо, наприклад, Solution Architect у нас є, у нас є Technical Account Manager, у нас є різні спеціалісти або продакт-менеджери. З ними треба співпрацювати для того, щоб зрозуміти, як найкраще FinOps пропозиція може взагалі влитися в загальну, в загальне портфоліо A W S і як ми найкраще, найшвидше можемо підтримати наших клієнтів. І третій пункт – це створення нового контенту. Наприклад, ринок змінюється, функція розширюється, або функція змінюється, або потреби ринку змінюються. І ми повинні вибудовувати стратегію, тобто це ми називаємо go-to-market strategy, як ми взагалі адресуємо потреби ринку.
Що ти робиш з клієнтами, коли вони перший раз звертаються до тебе? Який твій план дій?
Е, ну, клієнти, тобто, бувають різні, тобто є різні цикли.
Угу.
Саме тому, як я не знаю, чи вже сьогодні згадувала, чи може попередній раз я говорила про слово таке трансформація. Тобто я взагалі вважаю, що FinOps – це багато про трансформацію, про саме трансформацію цього mindset у, трансформацію культури, трансформацію бізнесу, тому що е, навіть якщо міграція або створення будь-якого продукту в хмарі з нуля, це, ну, навіть якщо це технічна задача, вона потребує адаптації зі сторони бізнесу.
Угу.
І кожен бізнес, незалежно від того, чи він щойно мігрував, чи він вже давно живе в хмарі, в них є свої потреби. Я завжди відрізняю ем, для себе три таких фази. Перша фаза – це якщо підприємство, наприклад, тільки-тільки мігрувало, я кажу, що дуже часто вони використовують е, на таких базових е, своїх навичках хмара – це як новий дата-центр. На жаль, так не можна використовувати хмару один до одного. Саме тому е, я на перших етапах використання хмари кажу, на що треба звернути увагу, які перші кроки адаптації, які перші кроки до цієї low-cost optimization, тобто якщо ми говоримо про ці базові перші кроки. Коли підприємство вже вибудувало якісь перші свої успіхи в хмарі, я завжди стараюся з клієнтом розвинути наступну фазу. Я її називаю Cloud as an Asset, тобто Cloud як актив, тобто як певна перевага для бізнесу. Наприклад, якщо ми говоримо взагалі про вартість хмари, тобто цінність хмари, в неї є такі поняття, як Total Cost of Ownership, тобто перевага, цінова перевага. Друге – це, наприклад, Operational Stability, тобто е, стабільність систем. Також продуктивність за допомогою хмари може набагато краще, щоб ваші співробітники працювали, тобто підвищити продуктивність ваших колег. Або ж такий пункт, як прискорити розробку будь-яких, будь-яких навантажень в хмарі або функцій в хмарі. І оці всі пункти, вони додаються, і їх треба проактивно з клієнтами проговорити, що, наприклад, зараз клієнт не має чекати дуже довго, дуже багато місяців для того, щоб залончити нову, новий продукт. Наприклад, якщо я працюю з якимось там банком або страховою, і вони досить, скажімо, такий класичний банк, який ще досі мало інтерагує з бізнесом через application и або через mobile banking, то, по суті, дуже швидко можна це все розгорнути в хмарі. Не треба дуже довго думати і чекати на якісь додаткові потужності. Саме тому ми сприяємо також розвитку бізнесу, це як asset. І е, третій пункт, це я називаю це як Cloud as a Game Changer, тобто це коли ви розвиваєте свою функцію, свої взагалі е, переваги в хмарі таким чином, що це змінює вашу бізнес-модель. Наприклад, в мене є клієнти, які м, е, трансформували свій бізнес так, що ем, знову ж таки вернемося до якогось банку, наприклад, або страхової. Ем, типічний процес Know Your Customer, тобто коли нові клієнти роблять онбордінг, вони легітимацію проходять, тобто мають зареєструватися, має пройти ця перевірка. Наразі хмарні технології надають можливість це зробити за допомогою A I M L.
Угу.
Тобто, якщо ми подивимося на такий, я називаю це завжди, старий світ е, любого F S I customer а, тобто любого фінансового або ем, страхового бізнесу, це зазвичай були: ти приходиш в банк, ти десь там щось реєструєшся з тисячами папірцями. Е, я розумію, що зараз, може, багато скаже, що такого вже давно немає, але повірте, дуже часто буває, тобто я просто зараз працюю на ринки, я підтримую ринки Німеччини, Австрії, Швейцарії, а також е, все, що східніше, тобто Central Eastern Europe, е, тобто країни Польща, Чехія, Україна, тобто всі країни також аж до півдня, е, Мальта, Кіпр, в ту сторону. Тому е, є різні ринки, там, де є більш дигітальні споживачі і менш дигітальні споживачі. І саме з різними клієнтами я маю пропрацювати цю довготривалу стратегію для того, щоб клієнт знав: окей, навіть якщо ми зараз просто на якійсь, скажімо так, попередній, ну, базовій міграції знаходимося, я повинна їм зразу розказати про всі можливості хмари, для того, щоб вони були на крок попереду і могли трансформувати весь бізнес. Через те, що я, наприклад, за своїм бекграундом е, економіст-фінансист, і я завжди, коли дивлюсь на підприємство, я відкриваю P and L, Profit and Loss Statement, тобто, е, е, як цей звіт називається, е, прихід, відхід, е, я забула, як актив, пасив, ну, тобто P and L Statement. І е, я дивлюся, тобто завжди в будь-якому бізнесі є прибуток, витрати і що нас залишилося, і що нас залишилося.
Чисто прибуток.
І саме тому, і саме тому можна за допомогою хмари оптимізувати знову ж таки два компоненти: або збільшити свій прибуток, або зменшити свої витрати.
Чистий дохід.
Я кажу, що якщо ми концентруємося на FinOps лише як на тому компоненті, який зменшує витрати, це вже дуже класно, але це досить вузьке сприйняття FinOps через те, що можна також оптимізувати своє підприємство для того, щоб більше генерувати прибутку. Тобто саме головне в бізнесі — це те, що витрати ростуть набагато нижчим темпом, ніж твій прибуток. Тобто, навіть якщо твої витрати ростуть, але ти знаєш, що прибуток зростає набагато швидше, ти можеш спокійно говорити: окей, в мене маржа виходить, зростає, і все дуже класно. І саме тому моя задача продумати стратегічно зі клієнтом, як можна вплинути на одночасно і на витрати, і на прибуток для того, щоб трансформація, взагалі стратегічна трансформація, вона принесла прибутки підприємству.
Якщо відповісти на питання, хто до кого приходить, ти до клієнта чи клієнт до тебе? Коли клієнт е, має зрозуміти, що йому не вистачає компетенції, що йому потрібна допомога? Які є маркери цього?
Е, ну, по-перше, ми всі люди, е, скажімо так, е, земні істоти, ніхто ніколи не хоче визнавати свою помилку або що, ми, що я щось не розумію. Саме тому я кажу, немає дурних питань, постійно треба звертатися до спеціалістів, і саме тому A W S пропонує нас як, як ресурс, який допоможе клієнтам швидше, найефективнішим чином подолати ці всі е, нюанси. Це зрозуміло, що є певний час, який потрібен для того, щоб виз-, ну, вивчити ці всі нові стратегії, зрозуміти, які є опції. І саме тому я кажу, ну, немає поняття сьогодні чи завтра. Найкраще було би вчора, але такої опції немає. <laughs> Саме тому, якщо у вас є якісь питання, якщо є якісь е, взагалі е, бажання змінити, трансформувати бізнес, треба звертатися до спеціалістів. Це не лише A W S, також є наразі дуже багато ем, спеціалістів е, взагалі на ринку. Наприклад, у нас є незалежна FinOps Foundation, тобто ми є членами FinOps Foundation, так як само, як і інші компанії її членами офіційними. І ми через цю FinOps Foundation, ми, по суті, транслюємо свої найкращі best practices. Тому я завжди кажу, знання, я не, мені не треба, щоб клієнти лише ходили до мене, тобто у нас немає ніякої конкуренції з будь-якими джерелами інформації. Я кажу, от любите один продукт, любите вчитися в Ютубі – вчіться, любите вчитися по подкастам – вчіться, любите вчитися по книжкам – вчіться. Інформація скрізь доступна. Головне – бажання.
А ти працюєш лише з нашими кінцевими е, користувачами, а, або також з партнерами?
У нас є певна мережа партнерів, які сертифіковані на FinOps.
Угу.
Тобто також це частина моєї ролі, тобто коли ми створювали цю сертифікацію, внутрішню сертифікацію, скажімо так, FinOps, то ми робили свій вклад, я і моя команда як B D M, ми працювали над тим, щоб зробити enablement для партнерів.
Угу.
Через те, що у нас, можна почитати, є різні типи і класи цих партнерів по інтенсивності співпраці, а також по різним темам. Наприклад, хтось спеціалізується на більш на інфраструктурі, хтось на якихось специфічних продуктах. Так само і тут. Ви можете зрозуміти, що FinOps – це як специфічний продукт, як певна, певний консалтинг, певний advisory, яке пропонується клієнтам як від наших партнерів, так само і від A W S напряму. Тому я співпрацюю, якщо клієнт вже має партнера, я ніколи не конкурую з клі-, з партнером. Ми завжди працюємо як тріо для того, щоб, бо ціль то покращити experience споживача.
кінцевого споживача. Тому е, з партнерами ми залюбки кооперуємося.
Ну і останнє питання. Можеш коротенько розказати свій робочий день а, в A W S?
Ой, вони різні ці дні. Е, і саме, мабуть, це дуже класна штука, що графік відносно е, гнучкий. М, е, Він може бути досить креативним. Наприклад, як сьогодні ми приїхали в Мюнхен і записуємо це відео. Е, Тобто це теж частина моєї роботи — бути амбасадором, е, розказувати, популяризувати знання про FinOps. Ем, А може бути досить е, один, один термін за іншим, тобто повністю планування від там від дев'яти ранку, можна деколи раніше. Тобто я спілкуюся з одним клієнтом, з іншим клієнтом, тобто ти постійно на дзвінках. Або ж знову ж таки є внутрішні мітинги з іншими спеціальностями. Тобто е, це комбінація, ну, враховуючи, що ми зараз після коронного світу, е, то зазвичай так, і враховуючи те, що я працюю на багато різних ринків, то зазвичай я зустрічаюся зі своїми клієнтами е, віртуально. Тобто це класична робота перед монітором, е, перед, е, перед відеокамерою. В мене є можливість також ходити в офіс, спілкуватися з іншими своїми колегами. Інколи, якщо ці клієнти знаходяться, наприклад, в Берліні або навіть в Мюнхені, я тут проїздом в Мюнхені, то також ми зустрічаємося face-to-face. Тобто роль дуже багатогранна, і я за рахунок цієї багатогранності, я сама контролюю свій workload. Тобто ти повинен бути сам собі менеджером і е, менеджерити себе, менеджерити свій контент, менеджерити свій workload, а також менеджерити е, команди і клієнтів. Тобто це досить така, е, я би сказала, цей time self-management, це дуже критична е, складова.
Дякую, дякую тобі за цю розмову і сподіваюся, зустрінемось у майбутньому. Дякую вам всім, що були на нашому каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь і побачимось.